У день проміжних виборів спекотно тільки на вулиці. Явка на виборчій дільниці невисока, та й серйозних правопорушень поки не зафіксовано. Але представники громадської організації «Опора» заявляють, що є наразі декілька конфліктних ситуацій. Перша – це дві групи осіб.
Відмовляються реєструватися і показують посвідчення представників засобів масової інформації, один з яких називається «Четверта влада». Ми, відповідно, зайшли в державний реєстр юридичних осіб, і є дві газети, які зареєстровані, які мають в назві «Четверта влада». Це «Четверта влада Південь», зареєстрована в місті Севастополь, і «Четверта влада» зареєстрована у місті Донецьк.
Після того, як їх просять зареєструватися, вони покидають дільниці. Аналогічна ситуація і з особами, які представляються помічниками нардепів.
Закон про вибори передбачає вичерпний перелік осіб, які без запрошення мають право перебувати на території дільничної виборчої комісії. Відповідно, в цьому списку точно немає помічників народних депутатів.
Також перешкоджали проводити опитування працівникам СОЦІСу нардепи-радикали. Начебто, з їх слів, на виборчих дільницях знаходяться люди, які складають списки виборців, а не кандидатів. Хоча вже за декілька днів було відомо, що на виборчих дільницях проводитимуть опитування.
сімнадцятого липня Комітет виборців України спільно із центром СОЦИС, це відома соціологічна структура, Центр соціального і м-, соціальних і маркетингових досліджень СОЦИС, ми спільно будемо проводити три екзит-поли по трьох мажоритарних округах. Це мажоритарний округ із центром в Чернігові. Ми проводили по двісті п'ятому округу дослідження, ви пам'ятаєте. І якщо не помиляюсь, це було єдине або одне із кількох соціологічних опитувань, яке дало, е, достовірний результат в межах соціологічної похибки.
Що це дійсно працівники СОЦІСу, нашому телеканалу підтвердив інформацію офіційний представник Центру досліджень.
Центр СОЦИС проводить дослідження соціологічне екзит-пол на двісті шостому окрузі Чернігівської області, ну, частково це місто Чернігів, Чернігівський і Ріпкинський район. Тобто, згідно там нашого завдання, ми покриваємо цей весь округ і проводимо дійсно екзит-пол.
У зв'язку з втручанням в їх роботу на певний час доводилося припиняти опитування.
Різні представники там, як, як де вони представляються, важко це все оцінити, де представниками правоохоронних органів, де депутатами, правозахисниками. Хочуть дізнатися інформацію, там, чи результати дослідження, заборон-, ну, як забороняють, заважають їм працювати.
Це спроба зірвати екзит-пол, поставити під сумнів його результати чи занадто відповідальне ставлення до ходу виборів. Політичні оглядачі схильні вважати, що правильні перші два варіанти. Загалом представники СОЦІСу покривають шістдесят виборчих дільниць та планують опитати близько трьох тисяч виборців.